Слава Україні, доброго дня! Знову ми їдемо, знову нас чекають, знову біжимо, летимо, веземо. Е, відремонтовану машину веземо хлопцям і напрямок гарячий наш, там, де зараз гаряче, гаряче, гаряче. М, Покровський, Краматорськ, Слов'янськ. Їдемо, веземо хлопцям машину відремонтовану, вложену, переложену, заплачену, переплачену. Ну і крім цього, веземо хлопцям необхідні речі, які теж попутно будемо, як кажуть, е, зустрічати, передавати, тому що там чекають. Е, Що хочу сказати, веземо, м, щоб ви бачили, ліки, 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 це спаковано, те, що ми спакували, те, що ми заготували, футболки, пошиті нашими дівчатами міським будинком культури, от, футболки, шорти, бандани. Пожалуйста, все ось це є, це, це везеться. Крім цього, везеться, там зараз дуже гаряче, в прямому значенні цього розуміння, там палає, там горить, та- та ми це розуміємо. Тому хлопці м, веземо вогнегасники, щоб вони могли виходити і хоч притушити свої позиції, бо горить усе. Е, Ліки обов'язково, миючі засоби, теж треба ще ж і підтримувати себе десь якось, як кажуть, пере- підстирати, м, е, привести себе в порядок, хоча жара, грязь, вонь, сирость і небезпека. І ворожі дрони, дрони, ну, сітки маскувальні, це обов'язково. М, Хліб їм веземо, та, те ж саме, е, як, оба- як кажуть, е, такі, які бездрожжеві, які буде хлопцям, як кажуть, можна взяти з собою хлібець, бо хліб- хліб це наше, як кажуть, е, життя. Ну, чай, каву, м, одноразові е, як супи швидкого приготування, ну і багато ще інших е, напої, е, ще багато е, м, засоби гігієни. Ну, тут зараз, зараз я кажу, те, що ми показали, те, що ми плануємо, і воно вже, як кажуть, буде в машині. Відрепортуємо, як кажуть, відзвітуємо, довеземо, підтримаємо. Це саме головне.